Радіо U A Chicago.
Доброго вечора, друзі. Е, в студії ваші улюблені ріалтори Дмитро Безрукавий, Олег Болюк, Олег Комарницький. Е, зараз е, розмовляємо на тему підсумок. Це наш останній епізод цього року. Зробимо підсумок ринку нерухомості за дві тисячі двадцять четвертий рік. Поговоримо про ціни, про ставки на моргіджі, на фінансування нерухомості. Дамо трошки прогнозу, хоча з прогнозами теж це не завжди ми знаємо, що буде відбуватися.
У мене самий сильний прогнозист.
Та, е, ну і в загальному там Дмитро ще теж розкаже, що він знає в нас по, по, по Федеральні резерви.
Федеральному резерву.
Е, ми вас чуємо е, по ваших коментах і по тому, які ви нам даєте відгуки, на рахунок того, що нам треба міняти лексикон, не, не казати рейти, не казати там трежері.
Нам треба переходити на...
Ми зараз будемо...
Я вже... Я цим займався останнім тижнем, і я буду намагатися використовувати тільки українські, е, українські замінники цих слів.
Та. Та, будемо використовувати. Та.
Хоча не всі слова мають замінники.
Ну, що в нас, Дмитро, там відбувалося? З чого почнемо? Скажемо, давайте по цінах. Спочатку саме важливе, що всіх цікавить, що відбувалося з цінами.
Угу.
Давайте з самого початку вітаємо всіх з Merry Christmas, з Різдвом
Так,
Різдвом.
Христовим.
Христос рождається.
Славімо.
Христос, славімо його. Скоро у нас Новий рік, і от заходимо в двадцять п'ятий рік з новими мріями про нерухомість. Та? Давайте, давайте спочатку все по стандартному, ціни за рік.
Ціни. Що було?
Що було, що було з цінами?
В тебе є там е, графа?
Є. Ми
Є, будемо зараз.
Кажи, давай, по цифрах поки що.
на неї, ми на неї дивимося.
А, дивіться, я вам, бо глядачі не бачать нашу, наш екран, а, взяти повністю в штат Illinois, наша ем ел ес, а, абсолютно всі тип нерухомості, це а, квартирки, будинки, кондо, всі-всі-всі-всі тип нерухомості, квартири, будинки, таунхауси, о, котеджі.
Та й добре. Квартири, будинки, квартири, е, котеджі.
А, за весь рік а, приріст п'ять крапка шість відсотків.
Досить мало.
Це в нашій МРЕТ, е, цей, в
А, повністю, так.
Так.
Чикаго.
Так.
Як ми завжди, кожен ріелтор буде вам казати локація, локація, локація.
Чикаго.
Звичайно.
Деякі е, локації кращі, з кращими школами.
Дуже, дуже просили. Деякі дуже просили.
Деякі просіли, тому що вони були переоцінені, деякі виросли більше, чим, е, чим інші.
Угу.
Давайте най, найпопулярніші е, райони, я так візьму. Е, з північної частини Арлінгтон Хайтс, з західної Шамбург, давайте з південної Нейпервіл.
Давай. Опа. Опа. Ну.
Коли це вже не став південним, га?
Ну, ще такий West, я би сказав, західний більше.
Так, так, так. Ну, скажімо, але це, тим не менше,
Це найбільший приріст по цінах.
Так.
ні, ні, навіть не то, що найбільше приріст. Приріст зовсім різний. Е, получається, що Шамбург по... Це, це по всіх і по квартирі.
Це по всіх за останній рік.
За останній рік вісім відсотків зробив.
Шамбург вісім відсотків виріс.
А що там Стрімвуд пише? Що Стрімвуд? Бо мені здається, що Стрімвуд досить теж піднявся сильно по цінах.
Давайте, давайте я...
Арлінгтон Хайтс мав шість відсотків, Нейпервіль мав вісім і два, ще більше, ніж Шамбург.
Сильно. Сильно. Сильно.
Давайте і зараз скажу Стрімвуд.
Зараз я тобі тако вгадаю. Стрімвуд буде сім.
А ну, давай.
М-м.
дев'ять майже, вісім і дев'ять.
О.
вісім і дев'ять.
Вау.
За рік.
Я кажу, мав чуйку на Стрімвуд, бо Стрімвуд щось швидко росте.
А знаєш чого? В Стрімвуді багато є свіжої нерухомості, там немає...
Він недооцінений, він ще має дешевші ціни.
Та, там немає, там немає високих шкіл, і... але ти маєш ціна якість дуже.
Але є дві, там є дві, триста восьмий і сорок шостий.
Угу.
Там, там теж треба знати куди. Е, і він дешевший, ніж Шамбург, і там вже, якщо трошки переріже чуть-чуть, і вже дешевше, але вже теж недалеко.
Але він і, він і, він і в більшості новіший, ніж Шамбург також, якщо загально середньостатистично.
Багато таких area, та, дійсно, які не є переоціненими через те, що це вже гарна локація, але відстань недалеко, от біля Шамбуру.
Дім, глянь мені ще, please, Геновер Парк.
От я тільки хотів сказати, школи Шамбурга,
Скільки там Геновер? Та, та, та.
Окей,
Та, та.
Хановер Парк, Хофман Естейтс може бути.
окей.
Хофман, ага. Хановер, Хофман.
Давайте Хановер Парк.
Тобто, поки Діма шукає, ми зрозуміли, що вісім відсотків відбувся ріст нерухомості за рік, вісім і один відсоток по цілому ем ел ес. Тобто це є, ми як кажемо, Чикаго і пригороди, і далекі пригороди туди включаються також. Всюди, куди ви їдете від Чикаго півтора-дві години і більше навіть. Тобто це от включається.
Угу.
вісім і один відсоток, дуже багато, дуже багато. І от ми якраз аналізуємо
Скільки Геновер Парк?
Хофман Естейтс шість відсотків, Хановер Парк дев'ять і три.
Опа.
дев'ять і три.
Оце тобі Хановер Парк.
От коли ми говоримо, що ціни були... А, а давайте так пороздумаємо, чому так. А як ми казали завжди, найдеш... найбільша конкуренція на найдешевших варіантах.
Так.
Угу.
Тому коли райони були недооцінені, а Шамбург уже пішов занадто високо, всі люди своїм бюджетом йдуть най...
Наступне. Що наступне? Affordable, недалеко.
Та, наступне...
Шиллер Парк. Шиллер Парк, Мелроуз Парк будуть ті самі категорії, я впевнений. І Франклін Парк.
Ну, я, певно, поспорю.
Мелроуз Парк ні, вже трошки
Давай,
Не, я пос...
райончик.
давайте глянемо, давайте глянемо.
Я Шиллер Парку даю п'ять відсотків. Більше не дам.
Щось не хоче, не хоче шукати.
Суть Шиллер. S, S, S H, S C.
S C H.
S C H.
Так, Шиллер Парк.
Угу.
Так, зараз ми ще трошки поговоримо. Досить так цікаво.
чотири і три.
чотири і три, ви були праві.
А, не більше п'яти. А.
чотири і три, окей.
Там дуже багато квартир. Там дуже багато в Шиллер Парку.
Е,
Я, я сказав би, multifamily е, в Шиллер Парку є значно м- з привабливішою ціною, але за рахунок U чотири U ціни в Шиллер Парку такі самі, як в Елмвуд Парку і інших.
так, якщо подивитися, на рахунок інвестування може бути так, що шили, але теж просять багато продавці multifamily, теж вже так шкалять ціни нижчі.
От що ми Так, але, але там ще податки нижчі, там ще, так.
Але там теж потопних зон багато, зон багато теж може бути.
Індустріальних зон достатньо примежуючих також.
Та.
Тобто, що ми хочемо вам сказати? Що... Е...
Чим далі, тим більше росте.
<laughs>
<laughs> От, а ну, перевір, Дім, перевір цей Lake in the Hills і Carpentersville.
З середньої чи...
О, Lake in Hills і Алганкін.
Carpentersville. І Алган.
Як ви скажете, ви бачите в цьому році збільшення попиту чи зменшення попиту в ці райони?
Lake in Hills мусив вирости. Стабільно.
Я вже давно там не бував, то
Я так хотів сказати, що дуже, не, не то що, але менше, ніж попереднього, тому що ціни знову ж таки піднялися.
Я продав цього року трошки. Там підня... Угу.
Було з...
Нижче середнього стало середнє.
Де ти то перевіряєш? Що ти там перевіряєш? На, на InfoSpark?
Lake in the Hills чотири і дев'ять.
Так.
чотири дев'ять, так? Я ж кажу, я давно там не був.
Інфоспарку там.
<laughs> А що там, що там Карпентерсвіл?
А, окей, окей.
Карпентерсвіл перевіряйся. От там буде, там буде шість. Там зараз буде шість чимось. Карпентерсвіл.
шість і п'ять.
шість і п'ять відсотків за рік.
Дивись, яка заточена цей прогноз тебе. А ну Чикаго, бо ми Чикаго навіть не перевіряли.
А, та, South Loop, щось таке, ніби точку якусь.
Ні, ні, то neighborhood, ми, ми дивимось поки що по цьому.
Може, може показати neighborhood чи ні?
Ем, може.
Може, так. Тут можна, якщо в
Тут би було цікаво так, South Loop або Loop.
Просто Чикаго. Просто Чикаго. шість і один.
Чикаго Сіті шість і один відсоток.
Добре тримається. шість і один відсоток.
Але то велике. Воно, чи, воно, та Чикаго,
Звичайно.
Буде, бо дуже, та, буде, буде дуже різнитися,
воно аж сюди доходить. Це, це треба...
Ми зараз в Чикаго.
звичайно.
South Loop, можеш подивитися? South Loop, от мені цікаво, там зараз буде один кома один.
М-м, не думаю. А ну давай. Нема, нема даних, не показує.
Немає, та. От, такої статистики не, не ведеться.
Ноль. <laughs> Ну-ну. Та, то дуже точно. Окей, значить, в середньому в нас є ріст п'ять з чимось процентів, так?
Так.
Мінімум п'ять до восьми.
Це мінімум, так.
Від п'яти до восьми відсотків.
<clears throat> Ну і навіть дев'ять там Геновер маємо.
дев'ять відсотків.
Там будуть точки, де буде ще, певно, більше, але в середньому маємо аномальний ріст.
Тобто багатші райони. Візьми вінетку просто.
Все одно, в два рази більше, ніж нормально.
Я думаю, що, бачите, там, де зана-, занадто великі, я думаю, там, е, менше.
Так, е, від, ну, не, дешевші райони дорожчають швидше, ніж дорогі. Хоча люди кажуть, часто приходять і кажуть, я хочу купити в районі, щоб воно мені добре тримало ціну і дорожчало.
Так, звичайно.
Я кажу, це в дорогому районі навпаки, воно там буде добре тримати ціну, але воно не буде так швидко рости.
Вінетка сім і один.
сім і один.
Середня, е, середня sales ціна, а, мільйон шістсот сорок.
Це,
Угу.
Е, виросла на, на сім відсотків.
значить, економіка, економіка прекрасно працює.
На такій ціні такий ріст – це сильно.
Прекрасно працює економіка, якщо вінетка умудряється на сім і один додавати.
Ну, економіка по статистиці працює добре, тому що, знаєш, всі vacation и, всі бізнеса, всі там ресторани, всі ці бізнеса, вони ніби ростуть.
Угу.
Тому першим ділом, що люди починають підрізати, це going out, щоб йти десь їсти в інших ресторанах, якісь vacation и, всі ці точки вони починають підрізати.
Потім відпочинки.
А то все зараз по максимуму.
Дорогі, пере-, дорогі перельоти.
Так.
Можливо, хтось міг полетіти, бо йому треба летіти, він подивився на ціни, думає, а, почекай.
Airline и показують там менше, пер... але якось.
Угу. Значить, що ми, ми дізналися, те, що ми і так знали, що нерухомість – це чудовий, е, чудове джерело і чудове місце, куди інвестувати гроші, тому що мінімум п'ять, максимум вісім в Чикаго і в пригородах ми побачили ріст цього року. Що, які прогнози на наступний рік? Раз ми вже
Росте, давайте так, е, росте більше, ніж в середньому. Е, ти в одному ефірі казав, що в середньому чотири відсотки в рік
Так.
чотири з половиною.
має рости.
чотири з половиною останні сто років, чотири з половиною.
Я думаю, що наступного року буде все те саме. Може, трошки менший е, швидкість росту, але ріст все одно будемо бачити.
Угу.
Е, по процентних ставках на фінансування
Сьогодні
Найнижче, що ми мали цього року, давайте так.
шість і один.
шість відсотків.
п'ять і дев'ять.
шість і один, шість відсотків.
Ну, може було п'ять і дев'ять в когось.
п'ять і дев'ять.
То, мабуть, взагалі-то три дня якихось ти
Може, можна і навіть викупити.
То три дня, коли я куп-,
зловив.
Ні, в принципі, в мене була продажа.
три дня, коли я купляв мультифемілі.
В мене була продажа е, в Болінбруку, е, де фінансування дали клієнтам п'ять, щось там сім чи що.
Угу.
Вони купили, там у них
Ні,
Ну, без,
гарно все.
з поінтами, звичайно.
звичайно, можна викупити собі нижчий відсоток і
Так.
Ми говоримо, Скажімо, найнижчий відсоток був шість, найвищий був вісім і два.
зараз. Ні, цього року
Я бачив вісім і шість.
вісім і шість. М.
вісім і шість я бачив.
Окей. Ну, тобто два з половиною відсотки була кореляція туди-сюди. Туди-сюди.
Так, зараз маємо сім.
Зараз маємо сім середнє статистичне між тим і тим.
Я згадав собі момент, коли я от купляв будинок на інвестицію, і я кажу до фінансистки, я кажу, от зараз шість і один ми зараз локуємо, маю чуйку, будуть падати. сто процентів маю чуйку, будуть падати. Можемо пере, переробити, щоб до closing а, як впадуть ще, ще.
Угу.
Каже мені фінансистка, ще один раз, нема питань, нехай до закриття зробимо. Вже тих шість і один я більше не бачив.
не впали.
Угу.
Вже те,
Не впали.
Не впало.
то було самий нижчий цей, а я думав, сто, міг поспорити на любу суму, що будуть падати.
Хочеш, я коли купляв, хороший приклад, три роки тому я купляв свою квартиру, і я ще тоді були рейти два і щось, три, і я це пропустив, тому що я торгувався, бла-бла, коротше, long story short, я купив квартиру під чотири і два, чи чотири і чотири.
Угу.
І я думаю, ну все, ну це я, коротше, вже поїзд поїхав, я тепер маю найвищий rate на планеті, і тепер я таки дивлюсь назад, думаю, хм, це досить, досить такі добрі цифри.
Та да. То вже такого я не знаю.
Тому
У мене чисто така е, чуйка, що наступних вісім, сім, дев'ять років ми будемо бачити шість сім all the time.
ми будемо в шість-сім плавати, а п'ять то буде fantastic, супер пропозиція на, на один день.
Так, я пам'ятаю дві тисячі сімнадцятий рік, п'ять кома два, п'ять, це були такі рейти стабільні, і це сімнадцятий рік, це рахується, такий був нормальний. При-, значить, тринадцятого-чотирнадцятого року це три роки відновлення ринку.
Угу.
Тобто ми зараз відчуваємо приплив, ну, живої енергії, нових покупців, продавців, тому що дванадцятий-тринадцятий це тільки, це ще рік short sale ів, це ще ми тільки виходимо з тої кризи, де все воно перепродується ще. І вже чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, я тут получаю ліцензію, тут вже сімнадцятий рік, і я пам'ятаю п'ять процентів. Розумієш? Після того вона вже трошки там вверх, вниз, вверх, вниз, і тоді стався ковід, тоді вже драп на два з половиною.
Давайте, давайте, давайте проаналізуємо, які місяці року в цьому році мали найбільшу доплату відносно ціни, яка стартує. Тобто, якщо хата оцінена, наприклад, чотириста, скільки ми докидаємо, в які місяці найбільше?
Ну, я думаю, що все, з- в- кожного року ми це бачимо.
От, наприклад, цього, цього року, цього року, оцей двадцять четвертий рік, в січні ми вже докидали.
Market сезонний, е, літні місяці.
Цього січня, в цьому січні двадцять четвертому році ми вже докидали. В лютому ми докидали ще більше. Березень, квітень, напевно, був самий пік, де найважче було купити нерухомість, якщо ви хотіли. Найбільша конкуренція була.
Та я не знаю, я статистики перед собою не бачу, але я, я так як би сказав, що так трималося, певно, і травень, і червень.
Потім літом остило чомусь. Так трошки.
Ну, в серпні устило. Це вже ми в серпні, ми вже в вересні побачили по closing ах, це серпень був устив, бо це vacation и, там
І це вже ми коли. Так.
Mm.
школа. Але за липень, червень я вже так не, не згадаю, але щось цілий рік ми щось докидали.
Ну, липень-червень було спокійніше. Я знаю, що перших чотири місяці був просто жах. Щось купити.
Я думаю, що цей рік двадцять п'ятий такий самий буде.
Світ.
Прогноз, прогноз є загальна кіль, підйом кількості транзакцій буде е, з чотирьох мільйонів на п'ять. Тобто двадцять відсотків підйому по всій Америці.
Угу.
Ну, але вже, вже будемо зараз трошки спорити.
Давай.
Дивися, бо ці прогнози також я чув, коли ми ще в нас мали прогнози, що буде п'ять і п'ять відсотків в наступному році.
Ага.
Що буде піднімати кількість нерухомості, виходять продавці, виходять покупці, збільшення кількості через низькі відсотки.
Угу.
Зараз відсотки в нас сім,
Я можу, я можу сказати свій аргумент. Чому я підтримую ту річ, що буде більше кількість продаж? Через те, що за останні два роки, відколи в нас почали підніматися процентні ставки, вже є купці, які купили під високі процентні ставки. І вони вже можуть міняти. Не всі, багато хто ще буде триматися своєї нерухомості, але ті, що зайшли на квартири, однобедрумні, двохбедрумні, вони готові міняти.
поміняти шість на сім.
Так.
шість з половиною на сім, так.
Навіть вісім на сім, тому що вони вже купляли під нові проценти, і їм вже міняти, в них нема два з половиною, три, чотири, п'ять, в них вже тої цифри тих нема. І вони вже готові будуть. Плюс, через ще рік, два, три, ті, що купляли під три-чотири відсотки, вже назбирали equity, і в них вже є достатньо, щоб кинути на down payment, щоб вже збити ті payment и.
Їм треба рухатись. Угу.
Так, rate буде високий, але payment и не сильно будуть вищі, тому що в нас вже down payment назбирався. Тому я, я підтримую те, що кількість транзакцій буде підростати з тим часом, відколи ми будемо відсувати тих два з половиною відсотка щораз далі і далі і далі. З кожним роком вони будуть старіти, старіти, старіти.
Чим, чим довше в нас високі відсотки, тим е, люди комфортніше себе відчувають і, і, і купляють нерухомість.
Так. Так, і навіть той факт, що в нас зараз є сім відсотків, і він не падає, а він буде триматися, це на long run, на довгострокову перспективу є вигідно для агентів і для продавців.
Прогнозованість. Коли приходить клієнт і хоче навіть продати, не купити, наприклад, хоче продати, ми можемо стабільніше оцінити, який його чекає ринок, хто до нього прийде, який продавець, і спрогнозувати, а не ми вийшли на ринок і тут піднялися відсотки. Ква, ква, ква.
Так.
І ти просто застряг. Всі свої стратегії, які ти мав на, на цю продаж, вони просто зупинились. Чи там впали, ну прекрасно, тоді все вистрілило і все пішло. Я цього року в Карпентерсвілі продав е, такий фантастичний deal, Олег знає який, де він не мав продатися за ту ціну, але просто конкуренція була така, що ще через два тижні вже ми навіть близько такого б не отримали.
Угу.
І просто це, це відбулося тільки через те, що е, просто був правильний час.
Правильний час, та, таке є. Деколи так буває, що просто ти в правильний час і в тебе два покупці в один момент сходяться.
Угу. Або ще більше.
І все, і вони вже гризуться.
Так.
І вони вже хочуть і перебивають один одного.
Один одного, а більше нікого нема. А їх якщо двох нема, і тобі вже
І, і більше й не треба, а більше й не
Так.
треба price trap
треба.
Так.
робити.
Мені не треба двадцять п'ять, тому що це, це тобі додає лишньої роботи.
Розумієш? То правда.
Окей, значить, по цінах ми поговорили, по гарячих місяцях.
Як продавцю.
Ми думаємо, цього року так само буде. Перша половина року набагато важче купити, в другій трошки простіше. Але, наприклад, зараз найкращий час купити, але піди знайди щось.
Так, але ще в нас буде ще одна ситуація. У нас сімнадцятого серпня цього року сталася велика зміна.
Угу.
Ми тепер заставляємо всіх наших клієнтів підписувати якісь документи.
Не заставляємо. В нас вимагає МРЕД, а ми...
А ми вже мусимо заставляти.
<laughs> Та, ми
<laughs> Ну, якби, це я так, це так я кажу, то, звичайно, що це не наше правило, ми його якби не придумували, але прийшло, та, таке правило є тепер зараз в Америці, де ми мусимо перед тим, як показати хату, підписати документ, який каже, що комісійні, які ми отримуємо при допомозі покупцю купити нерухомість, є такі-то, і але не вказано, ну, тобто це є negotiable, тобто ми будемо йти до продавця просити, але є шанси такі, що продавець може не заплатити.
мусимо дотримуватися. Їх платить той-то. Угу.
Звичайно, що цілий рік ми були в шоці всі, ми не знали, як воно буде працювати, ми всі переживали, ми не знали, ми говорили на social media, покупці, продавці, нічого не, ніхто не знає. І тепер пройшло чотири місяці, відколи ця, ця зміна сталася. Що ми можемо сказати?
То й добре.
<laughs> Ми вже трошки адаптувалися. Позитивні зміни для нашої індустрії, так? Ми вже конкретно знаємо, навчи-, вчимо свого клієнта, що він працює з нами, а він має підписати цей agreement. А, але не, я не знаю, як ви, у мене ще не було такої ситуації, щоб я не отримав комісію від продавця.
У мене, в мене в трьох випадках клієнт доплачував частину комісії, але це було через те, що, наприклад, ми торгувалися і вони вперлися.
Угу.
Тобто продавець, якщо ви йому збиваєте ціну, ну він, відповідно, це інший ще один е, важіль для торгів. Він каже: окей, ну тоді я твоєму агентові не плачу стільки, то ти сам доплачуй.
Угу.
Ми виходимо, в принципі, на одне й те саме. У мене було кілька таких ситуацій. Але так, е, в принципі, продавці платять. Майже всі, практично всі.
Угу. Угу.
І ви, якщо будете продавати, ви можете пробувати не платити, але тоді ви отримаєте дуже сумного агента з другого боку, який буде просити свого покупця е- заплатити, а в іншому випадку агент скаже, ну якщо вони не платять, і ти не хочеш платити, то може давай щось друге будемо дивитися.
А покупець е, скаже: ага, я тут маю доплатити, а знаєш що, давай подивимося ще той варіант. Тут, то, тут тобі платять чи ні?
Так.
Тут мені покривають. Тут, то може ми би тут подивилися.
Покупцю здається, що він щось лишнє доплачує просто в тій ситуації. Як не, тут не треба, якби всюди, зрозуміло.
Там.
Але якщо тут не треба, тут не треба, тут не треба, а іменно тут вони хочуть, щоб я доплатив, це щось...
Але я ще все одно не можу зробити повністю висновку е, сам собі, тому що мені треба побачити весну. От чесно, та.
Ми ще не в тому маркеті, так, дійсно. Ми заходили в осінній маркет.
Ми такі, ми зайшли в такий slow market, де та, а зараз весною ми подивимося, що буде відбуватися на ринку. Якщо properties будуть получати двадцять-тридцять оферів, Деякі продавці будуть казати: "Ну, давай тут щось будемо думати, в мене і так купа оферів, можу і не платити, можу і не оферувати, а ну хто там з них всіх?" Правильно, логічно, звичайно, і агенти будуть консультувати, треба дивитися на, чис- на чисте, що лишається. Там offer price одне, комісійна друга, а в кінці лишається що чистими. Ну і тут треба вже.
Так, тільки в гарячій, це, в гарячих торгах ми вже побачимо зворотню сторону. Але поки що це працює.
Та, нам треба пробути цілий рік, цілий цикл.
Поки що це працює добре. Поки що це працює справно.
Проблем ніяких нема. Зараз виходить новий контракт.
Угу.
Я вже отримав імейл.
вісім нуль.
Так, виходить вісім нуль. Це, це в другому тижні січня в нас вже буде вебінар. Я буду участвувати в ньому, дивитися, що буде цей. Комісійні вже будуть в офері.
О, супер.
Комісійні будуть в першій чи другій сторінці зразу вбудовані в офер. Нам вже не треба буде додати додатковий документ. Вже зразу в офері, спрощує нам життя. Нам єдине, що ускладняється, це нам треба кожен раз цей buyer agreement підписувати і пильнувати, щоб він був, і щоб він мав дати е, цей, щоб він нам не був просрочений.
Окей, ми пішли задалеко в нашу кухню. Що ми ще маємо обговорити відносно підсумків цього року? Де сидить?
<laughs> Ну,
Та, та, та чого? Е, кількість продаж. Ми як компанія, наприклад. У нас трошки важко це, але, наприклад, розкажи, а що, що ми зробили цього року більше, менше відносно минулого?
Буде всім цікаво.
Так.
Можливо, п'ятсот closing ів буде.
Скільки, скільки, скільки в нас агентів було, скільки стало? Давай.
ну, в нас було на початку року п'ятдесят, зараз у нас є дев'яносто один чи дев'яносто два.
Угу.
В залежності від того, кого Оленка підключила.
Тобто ти в два рази множиш.
Останнє.
Задача така.
Та якби такої задачі не було, нам треба рости, бо в нас expense и ростуть так само. Нам треба рости, кількість транзакцій збільшувати. Наша ціль була на той рік п'ятсот. Зараз у нас є закрито чотириста дев'яносто шість, <laughs> ще, ще чотири транзакції. То, коротше, ми, у нас буде, у нас буде більше п'ятисот е, транзакцій до кінця цього року. Ну і наступний рік так само. Мусимо рости, бо зараз збільшуємо трохи знов офіс, е, добираємо людей на адміністративну допомогу, на бухгалтерію, е, будемо трошки збільшувати, е, як то по-українськи, staff, е, штаб.
Е, штат, штат, штат,
Штаб, штат, штат.
О, штат.
штат. Штат співробітників будемо збільшувати.
Штат фірми, о. Е, та.
Окей, дев'яносто один агент і збільшуємо штат. Ну, звичайно, щоб їх всіх. Кава стільки, стільки п'ють, га?
Та, машинка вся була мала, мусили по гарантії поміняти, купити нову гарантію.
Машина була... Ні одна, те... ні одна техніка не, ні одна техніка не витримує.
Та, та.
Це що стосовно нашого офісу. Нам важко зробити якісь, е, прослідкувати динаміку, тому що у нас збільшується кількість агентів. Якби ми, не дай Бог, мали одну і ту саму кількість, ми могли б сказати, цього року ми продали стільки, минулого року стільки, а так всі досить динамічно ростуть, і молоді агенти, які приходять, також ростуть. Дуже, дуже багато українців прийшло. Напевно, у нас є багато і не українців, нових агентів, але українців...
Та, в нас десь, я би сказав, сімдесят п'ять відсотків українців і двадцять п'ять відсотків то вже там інші національності.
Сфера, сфера цікава, заманює велику кількість. Ми самі собою показуємо.
Але не для всіх.
Не для всіх.
Треба розуміти, треба трошки мати таку бізнес mindset.
Скажи, скажи так, дивись, з, якщо ми візьмемо, наприклад, десять агентів, які приходять новачків, скільки з них стають успішними або хоча б стають full, повну, на повну ставку йдуть, щоб забезпечувати себе? З десяти.
Мгм. Е, дивись, успішними я скажу, залежно, що рахувати успішним. Тому що багато кому успішним бути до десяти продаж через те, що це part-time, а я хочу ще тримати е, роботу full-time.
Mm.
Кожного своя успішність, знаєш. Е, на ваш рівень вийде один з десяти, може. Може, навіть не один з десяти. Знаєш, так, щоб продавати більше, ніж сорок, п'ятдесят. Ти скільки продав цього року у Properties?
п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. Діма, ти скільки?
п'ятдесят один.
п'ятдесят один. О. То на ваш рівень вийти, це, ну, це одиниці, це менше одного відсотка виходить на, на цей рівень.
Добре. Того ми тут сидимо, але давайте, я навіть не так, скажімо так, якщо середньостатистичний, е, там, наприклад, українець, який працює в іншій сфері, заробляв собі сімдесят п'ять тисяч доларів в, міс-, в рік і прийшов стати агентом, чи він залишився?
Так. Угу. Йому треба продати дванадцять хатів в рік.
Тобто, чи він, скільки в нас отака, така статистика приблизно?
Я тобі скажу тако, по нашій статистиці, щоб дванадцять properties в рік, е, десь, ну, я скажу, половина точно дійде.
Угу. Половина точно дійде. Тобто, ми вже маємо непогану статистику.
Половина дійде. Так.
Пол-, половина дойде, але треба також розуміти, що половина не дойде.
Половина дійде. Ще, ще з десяти, наприклад, п'ятеро вже будуть вище, ніж десять транзакцій в рік, і це буде займе їм рік-два.
Угу.
Е, а, це, а, а ще, може, двоє-троє ще будуть трошки продавати, а двоє-троє не закінчують з індустрією.
Окей.
Це, це, це ще феноменальні результати. Тому що в середньому.
Якщо статистику я читав, більше п'ятдесят відсотків роблять один deal. Е, в загальному людей, які мають
вісімдесят
Ти знаєш, яка статистика взагалі?
ліцензію.
Ти репостив той reel.
вісім, та.
сорок сім відсотків ріелторів не продали хати ні одної цього року.
вісімдесят тисяч агентів є тільки в нас в Illinois. вісімдесят тисяч з них менше п'яти відсотків роблять хоч якийсь бізнес. Тобто такий, що вони живуть на ті гроші.
Це просто, е, це, це, це дуже легко зацікавитися, особливо social media зараз, як вона працює, легко зацікавитися. І треба трошки більше, напевно, копнути, щоб вияснити, що то за робота. І, ну, але теж цілі не всіх, знаєш, це не є дуже дорого тримати ту ліцензію, тому в кожного може бути ціль різна. Я собі хочу просто собі investment и купляти одну в рік, і вже воно можливо мати смисл. Тому що,
Може і так, але тобі треба ще поновлювати. От зараз мені треба пройти додатковий ethics тренінг, мені треба сісти і пройти його.
ну, то що, три години посидиш за, за екраном та й пройдеш.
На другий рік знову щось треба буде пройти. Е, а як же ж?
Кожні два роки треба щось пройти.
Заплати, заплати, заплати. Там, ну, тобто це не безкоштовно вам тримати ліцензію. Вам приблизно півтора тисячі, скільки?
Десь так.
Півтора до двох е, в рік ви платите за те, щоб бути агентом. Чи ви щось продаєте, чи не продаєте, немає значення.
Так, ну бажано щось продавати, тому що там.
Нема сенсу ці гроші це просто тримати тоді.
Так.
Значить, ми тільки що з'ясували, що приблизно п'ятдесят відсотків нових агентів е, залишаються в індустрії як мінімум на якийсь час і зможуть замістити свою зарплату. В них, напевно, не було задачі, не хочуть заробляти більше, який сенс прийти.
Кожного різне.
Окей.
Бачиш, ти, ти амбіційний, ти хочеш заробляти, ти хочеш багато продавати, а хтось просто хоче, ну, трошки extra income.
Угу.
Тоже. Це, це має право бути, тому що воно так і для, для багато кого є full-time job, і я дещо ще розкажу, дуже смішну історію. Є full-time job, а є summer income, part-time.
Угу.
Не? Я коли почав пішов в бізнес, Е, мені один агент е, сказав: та ріалтором тако купити якусь нерухомість на інвестицію, то нереально. А я такий прийшов в індустрію тільки пару місяців тому, думаю, а я що, щось не поняв, я прийшов сюди ніби якісь гроші заробляти, щось, якби якась кар'єра. А я кажу, а що? А він каже, та, та ріалтори не мають income у в середньому, то, то нема грошей в тому.
Нема грошей.
Я такий, в мене такий wake-up call, ну, але потім час, час прийшов, і я зрозумів, хто є хто, знаєш, чому, чому він так сказав.
Ти зрозумів, що в нього немає <laughs> income у.
Просто був лінивий ріалтор, але
Ще таке уточнення. Чи є в нас е, U four U агенти?
є.
Скільки?
Ну, порахувати тяжко, але, ну, десь п'ять-шість точно є.
Вже п'ять-шість. Вже є з них вже хтось щось про...
Навіть топи є. У нас Мар'яна, Божена.
Так?
Це тільки ті, що я зараз можу згадати зараз.
Вони по U four U?
Та?
Та, в топ, в топ.
Божена в Америці менше двох років, вроді.
О.
Та?
Та? І вона вже продає десь дванадцять скільки. А Мар'яна, це наш топ п'ять, більше двадцяти.
Більше двадцяти.
Вона теж рік тільки чи півтора.
Окей, окей. Я думаю, це має працювати наш останній випуск як заохочення також. Можливо, хтось зацікавиться цією індустрією, ви можете до нас звернутися і може це також ваша кар'єра буде, і вона буде в нашій компанії, якщо вас це зацікавить. Тому що як навіть U four U вже в нас виходять в, в нашу топову таблицю.
А Вова скільки часу в Америці?
Ні, бо давніше, ні.
Він не юфі? Вова чуть-чуть. Ну, чуть-чуть.
Тим не менш, так, так. Е, тому це не для всіх працює, не для всіх воно зпрацює, але якщо ви вперті і ви можете самі себе зайняти. Напевно, найбільший skill, який би я сказав, який вам треба, це вміти самим себе чимось зайняти, бо нічого не відбувається, і якщо ви нічого самі не генеруєте, не придумуєте, нічого і не відбудеться.
Та. М-м. Угу.
Оце якщо вам треба, щоб вам показали, що робити, то, скоріш за все, вам буде складно в цій сфері. Якщо ви зможете самі собі придумати, що робити, тоді ви зможете швидше рухатися і розвиватися.
У мене взагалі, я цілими днями не знаю, що робити. Я цілими днями щось придумую, якусь роботу. У мене останнім час, ну я ж знаєш, стараюся делегувати чим побільше. Я взагалі, я сиджу деколи, сиджу і там дивлюся через вікно і думаю, ти не можеш піти зараз додому, ти не можеш, тобі треба щось придумати. Я все щось придумав, вічно щось придумав, щось зробив, делеганув, далі що <laughs> робити, що робити.
Угу.
Ну я вже, я вже знаю, в мене вже, в мене вже на січень є дуже багато всього, я вже, я вже буду зараз дуже busy, я вже собі напланував.
Ти, ти вже б хотів якогось клієнта та на шопінг поїхати, щось трошки зайнятися.
Я трошки їжджу, я трошки їжджу, я трохи їжджу.
Провітритись, та-та-та. У нас трошки інша рутина, у нас е, так, зима, треба контент, треба контент, треба контент. Олег, ти сидиш в інтернеті, а контент не робиться.
Та.
Що це таке? Тобто в мене така постійно самокартання, думаю, блін, треба щось зняти, треба щось, напиши сценарій, зроби щось на кінець нормально, не в машині.
Та, та, та. Та. Але на початку він трохи не працює, проходить шість місяців чи скількись там, і вже контент починає працювати, ліди приводити.
Так, однозначно. Ми не знаємо, звідки приходить. Можливо, ви, дорогі слухачі чи глядачі, які нас зараз слухають, купляєте з нами через те, що ви нас тут побачили.
До речі,
А може, ви купляєте з нами і через те, що ви нас тут бачите постійно.
та, якщо ви дослухали до цього моменту, дайте нам в коментарях трохи шуму і скажіть, скільки, скільки з вас е, слухає і воно впливає на вас і на ваш вибір.
Нас хоча б кілька випусків прослухали, так.
У нас вже, напевно, завершується час. Е, значить, з наступаючим всіх Новим роком.
Всіх з наступаючим новим роком.
Дякуємо всіх, що слухали, всі, що слухали нас цілий рік.
Ми вже цілий рік виступаємо, правильно? З січня виступаємо чи ні?
Так, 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 так.
Так, так.
Так.
Дякуємо клієнтам, які нас, е, нам довірились.
Які, на, та, які нам довіряються.
І, і всім майбутнім клієнтам відкладайте гроші на down payment, платіть
Чи,
Платіть правильні податки.
податки.
знаєте, це, це я бачив це відео. Е, лікар хоче, щоб ви захворіли, е, адвокат хоче, щоб у вас сталася якась проблема, а хіба ріалтор хоче, щоб ви розбагатіли і купили
Ми вболіваємо.
Купили нерухомість
собі нерухомість.
Колоти копійку, заплати податок, получи pre-approval і до нас.
Ми з... Так, ми тільки вболіваємо за те, щоб у вас фінансово все було добре, і ви приходили до нас купляти нерухомість.
Тоді в нас все буде добре.
Так, знову ж таки, всіх з наступаючим новим роком. І почуємося в
в новому році.
В січні.
новому році.
Всім па-па.
Всім па-па.
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.